Вітаю всіх на каналі Огород в Запоріжжі. Сьогодні зранку встала, щоб зробити розчин і оприскувати капусту. Шкідники дуже атакують капусту, тому треба щось робити. Я взяла, у мене 3-літровий оприскувач, отакі тепіки. Тепіки тут на 10 літрів розчитано. Я розвела третю частину, також додала аміачної селітри трошки для росту і прилипач обов'язково. От. Оприскувати треба обов'язково, бо наша капуста просто не виживе. У мене навіть цвітна капуста, яка стійка до білокрилки, але все одно її хтось да підгризає. Тому розводимо і звичайним оприскувачем, у кого який є, просто оприскуємо. От. Зараз пройду всю капусту. У мене на трьох ділянках капуста. От. І будемо спати спокійно. Бажаю всім миру, здоров'я. На тому закінчую. До побачення.